Зоря моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина квіти розпустила. А над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зеленії віти.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Доле, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. В нас не було зерна неправди в собою.
Моя Україно, за що ж тебе плюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок своїх непевних звичаю не вчила? Молилась я, турбувалась, день і ніч не спала, дітей своїх доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала, добувала і славу, і волю, минулося, осталося могили долю. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло китайку повите.
У неділю на вигоні дівчата гуляли, жартували з парубками, деякі співали про досвідки вечорниці та як била мати, щоб з козаками не стояла, звичайно дівчата.
Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать, од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Работящим умам, работящим рукам перелоги орать, думать, сіять, не ждать. І посіяне жать работящим рукам.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою, пливе човен, води повен, ніхто не спиняє, кому спилить, рибалоньки на світі немає.